Мені потрібно вклеїти фото в український паспорт, сорок п'ять років, уже прострочила, що робити? Ну, я так розумію, вклеїти фото в український паспорт, що паспорт старого зразку ще дев'яносто четвертого року. Тобто тут уже не вклеїти фото в паспорт, а змінити паспорт старого зразку на ай ді-карту. Прострочила коли? За тридцять календарних днів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, до початку війни або під час, прострочений вже під час війни в Україні. На даний момент ваш паспорт є документом, що посвідчує особу і підтверджує ваше громадянство України. Змінювати вам нічого не потрібно, не їхати ні в Д П документ в Празі, ні спеціально їхати в Україну, щоб змінити ваш паспорт, так як вам виповнилось сорок п'ять років, на ай ді-карту. Ось коли закінчиться в Україні воєнний стан, протягом тридцяти днів календарних з дня закінчення воєнного стану вам вже буде потрібно обов'язково поїхати або в Україну, або в Д П документі за кордоном, Чехії, Польщі і так далі, і змінити вже ваш паспорт старого зразку, так як вам виповнилось сорок п'ять років, на ай ді-карту.